Всім привіт! Як ви зрозуміли з опису відео, я на фоні Греції, а точніше на фоні аеропорту Афін. Я дуже вже мріяла сказати цю фразу більше доби, тому що саме сюди ми добиралися десь приблизно годин 25-26. Наступна наша зупинка – це готель, тому чекайте румтур. Найоптимальніший спосіб дібратися від аеропорту до міста – це метро, тому що таксі хотіло взяти з нас 50 євро до центру міста. Ми з вами заходимо, тут трошечки, звичайно ж, безладу, ми тільки приїхали. Дуже маленький номер, але охайний, чистий, чиста білизна постільна, чисті рушнички. Мені це дуже важливо. Я не можу назвати себе дуже вередливою, але от в цьому плані я дуже чистоплотна. Мені постільна білизна має бути чистою. Йдемо далі. Телевізор. І найголовніше це брудне скло. Це найголовніше це в цьому номері. Це він. Єдине, чого я хотіла, це лягти отут, от сюди ввімкнути свою зарядку, отут ввімкнути YouTube і все. Зайшли вже в найближчу таверну скуштувати цей грецький легендарний салат, за яким <laughs> ми їхали. В мами кебаб. Так, мам, покажи кебаб з пітою. В мене курочка з пітою та картоплею. Смачного нам! Зараз ми знаходимося на могилі невідомого солдата. Це євзони, елітні солдати президентської гвардії Греції. Їхні урочисті рухи, які мають по плану зараз бути о першій годині дня, це символ сили, честі, поваги до героїв минулого. Зараз ми будемо підніматись на Акрополь і вже зніму вам більше контенту там.
Доброго дня! Ми знаходимося на Акрополі, і позаду мене легендарний Парфенон, який греки називають Онаос тон Наон, тобто храм храмів. І згідно з істориками архітектури, це найдосконаліша архітектурна споруда за всю історію людства. Парфенон – це справжній символ як Афін, так і всієї Греції. І Акрополь колись був центром політичним, центром військовим, релігійним, економічним міста в період, коли тут вперше сформувалися фортечні стіни, і вперше тут був збудований палац царя ще в 13 столітті до нашої ери. Це період мікенської цивілізації, період грецької передісторії. А в подальші часи Акрополь став релігійним центром Афін і став священною скалою афінян і прославився на увесь світ завдяки своїй неймовірній архітектурі.
Яким словом найкраще можна описати Грецію?
Неймовірно гарна мальовнича природа і людяні жителі. Ну, це не одним словом вийшло.
<laughs> Ну, мальовнича.
Мальовнича, так.
Яку б пораду ви б дали тому, хто приїжджає в Грецію як турист?
Знайомитися з Грецією такою, які бачать місцеві жителі. Вечеряти, снідати там, де греки снідають, гуляти там, де греки гуляють, відвідувати ті місця, які відвідують місцеві жителі.
Греки дуже ліниві, це міф чи правда?
На рахунок того, що греки ліниві, це абсолютний міф. Через кліматичні умови люди в обід відпочивали, тому що спекотне сонце більше 40 градусів, і, звичайно, в обід у них сієста. І тому так, це залишається в культурі. Але насправді греки дуже працьовиті люди, а особливо з часів грецької кризи, тут багато хто працює на декількох роботах, тому греки зовсім не ліниві, вони вміють відпочивати і цінують свій вільний час.
В Греції завжди тепло.
В Греції завжди тепло, так. Тут немає такого суворого поділу на сезони. Тут здебільшого гарна погода. В рік може бути 2 неділі, коли температура нижче плюс 10. І оскільки тут висока вологість, то навіть плюс 8 здаються вже досить прохолодними.
Чи правда, що греки кожен день їдять гірос?
Ні, це неправда. Греки не їдять щодня гірос. І греки його полюбляють, коли потрібно ситно поїсти, швидко, недорого. Але не щодня.
Чи справді, що місцеві обожнюють каву?
Греки дуже обожнюють каву. Вони каву п'ють зранку до вечора, вони не сприймають чай взагалі. Якщо при грека замовити чай, вони будуть запитувати, тебе болить горло, так застудився чи що. Тому так, виключно кава. І греки навіть взимку, коли прохолодно, п'ють холодну каву зі льдом.
Який острів ви б 100% порадили відвідати в Греції?
Я би порадив відвідати острів Агістрі. Цей острів знаходиться поруч з Егіною. Він дуже популярний серед місцевих греків, серед афінян, атикійців. Він дуже затишний, мальовничий. Він не є туристичним центром. І попавши на цей острів, ви відчуєте грецький дух і грецьку літню насолоду. Грецька криза розпочалася ще в 2004 році, коли греки провели Олімпійські ігри. Але на ці Олімпійські ігри вони витратили надто багато коштів. До того ж, це було 3 роки після трагедії в Америці, 11 вересня. Відповідно, люди боялись літати, і надто багато грошей було витрачено на міри безпеки. Тому Олімпіада себе не виправдала, не окупила. І тому в Греції почався економічний спад, який, я думаю, вони змогли би подолати, якби він не був підкріпленим кризою світовою 2008-2009 року. Мінімальні там пенсії, зарплати, соціальні виплати впали в 2 рази. І починаючи з 2016 року повернулася грецька економіка до попередніх часів. І більше того, останні 3 роки грецька економіка демонструє найактивніші темпи росту у світі. І основні сфери наповнення грецького бюджету – це судоперевезення, також сільське господарство. Це, наприклад, бавовна, це фісташки, оливки, оливкова олія, вино, сири. Багато цих позицій йде на експорт. І, звичайно, третя сфера – це туризм. Це 2024 року Грецію відвідало близько 36 мільйонів туристів. Це в 3,5 рази більше, ніж проживає в Греції місцеве населення. І оці три сфери, вони являються основними в плані наповнення грецького бюджету і для грецької економіки.
Заїхала взяти свіжих фруктів. Приїхала брати машину, в ітозі їдемо на двох самокатах. Але фрукти тут просто. Покажи, що ми купили. Так, полуниця та диня. Погнали. Я разбила телефон, потому что оно здесь на резинках на таких держится. Но я это предсказывала. На озеро, яке називається Lake Вуліагмені. Якщо ви будете в Греції, в Афінах в тому числі, то це знаходиться 20 кілометрів від Афін, але це вартує того. Тут дуже гарно. І це не просто озеро, це затонувша пещера. А нижче є навіть досі тунелі. І ще цікавий факт про це озеро, два ще цікавих факти. По-перше, вода тут завжди зберігається від 22 до 29 градусів Цельсія, незалежно від сезону. І тут обітають рибки гурарафа, які так ніжно відщіплюють шматочки ороговівшої шкіри. Приїхала з мамою на вечерю в Астакос на набережній. І такий гарний вигляд на набережну. Ну і звичайно ж я забула вам зняти, як виглядала порція до. Але фото я десь ставлю тут, тут або тут. Вона була велетенська, повірте мені, от моя рука. Але ми вже майже всю, звісно ж, з'їли. Мені не дуже подобається те, що треба чистити креветки руками, бо потім все залишається жирним. Але це було дуже смачно. Тут мідії, креветки, лангустини, кальмари і какие-то вот эти. Це все було виловлено сьогодні в день і в меню так і зазначено. Під час екскурсії ми випадково зустріли цю чарівну пані з бандурою. Ми почули рідну мову та вирішили познайомитись. А як виявилось, вона разом із сином переїхала до Афін під час повномасштабного вторгнення. Вони зі Львова, а бандура, до речі, з Чернігова. Спів на вулицях став для неї не лише способом підзаробити, а й порятунком для душі. І вона захотіла подарувати нам цю пісню. Тож не проходьте повз вуличних музикантів, бо іноді за їхнім співом ховаються долі, сповнені болю, сили та надії.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, шебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, й твоя материнська любов. Слава Україні!